З вами я, Владислав, і сьогодні ми будемо будувати станцію метро. Але для цього нам треба знайти місце. Ну, а місця у нас тут, в принципі, не так уже й багато. Ну, можливо, якщо я оберу невдале місце, то пишіть в коментарях, ну, яке місце для будівництва мені краще було обрати. Може, на наступний раз я зроблю саме в тому місці, яке ви мені напишете у коментарях. Е, так. Ну, мабуть, метро мені варто було б зробити би десь на ось цій частині. Хоча метро бажано було б робити десь у село, в конкретне місце, якесь для конкретних цілей, але ладно вже. У нас тут поблизу нема села, а ми зазвичай робимо будівлі поблизу нашу, нашої хати, тому м, так, нам треба знайти якусь поблизу територію. І де нам його зробити? Е, так. Добрий вечір. О, наконець-то, я, здається, її виштовхав звідти. З води. Е. Так, мені щось це не дуже подобається. Блін, я її виштовхав з води і все-таки вона знов туди впала. Нічого. Хай собі там купається. Хоча в неї шерсть не відростає, то мені це не дуже по зиску. Так. Ну, метро, мабуть, варто робити тут в такому місці не зайнятому. Бачите, у мене тут всюди фактично ферми, всюди щось є, всюди, тут міст, там ще щось. А треба якесь таке незаймане місце. Ну, тут на цій карті у нас є кілька таких місць, де я ще нічого не робив. Там і там. Ну, мабуть, все ж таки будемо туди прокладати дорогу. Так, ну для цього нам треба вирівняти територію. І ми починаємо. Так, ну, вам, мабуть, буде не цікаво дивитися, як я вирівнюватиму територію, так що я все-таки це, це обріжу. Хоч не впевнений, що мені вийде все це зробити за одну серію. Взагалі вважаю, що так не вийде. Так, пройшла, здається, хвилина чи дві, і ось така от фігнюшка у нас вийшла.
Прокопали ми тут тунельчик такий. Все рівно. Нам треба щось краще трохи мати. Але у нас тут гориста місцевість, бо для замку як такого, ну, захищеного, то гориста місцевість досить хороша. Хоч у путівниках Майнкрафту написано, що це погано, що погано, так, так як я. То в путівниках Майнкрафту, звичайно, написано, що це погано так замки будувати або якісь будинки на горах, чи круто горах, чи ще десь так, але я вирішив все-таки спробувати. До речі, мій друг Віталік, він теж пробував будувати замок зі своїм другом у Майнкрафті на горах. От. І в нього дуже гарно вийшло. Так що все-таки це певною мірою, ну, може і правда, що там поганенько трошки вестиметься будівництво, але тільки не в мирному режимі. Бо якщо будете грати в мирному режимі, то навіть якщо виживання, і наберете багато ресурсів до того, то, то вас це не стосуватиметься фактично. Ну, фактично, вам чи в, чи в горах, чи не в горах, вам однаково буде вестися гра. Ну, однаково буде будувати. Буду будувати там. Ну і вийде дуже захищений замок. Навіть от якщо в Play Market взяти фотографію, там, що, одну із фоток тих, що там скачати Майнкрафт, то там ось серед тих фоток є замок у горах. Де саме? В горах. Отож бо. А чому гори? Бо гори захищатимуть замок і тих, хто в ньому житимуть. Ну, і бункер прикольно так будувати, ніби як у горі в прохід, а потім, а потім йде вниз, вниз, вниз. Ось так от. Зазвичай я, наприклад, будував бункер, то я саме так його будував. Я будував у горі. Так часто, до речі, робили колись у середньовіччі, навіть у реальному житті. Так. Досить довго я тут копатиму. І, мабуть, у цій серії першій, а це точно буде перша серія, то я, мабуть, не завершу ще той тунельчик. Але все-таки, як я буду прокладати залізницю, це вже я вам покажу. А поїзд, мабуть, я збудую ще не скоро. Ну, ще я планую вокзальчик, але... О, до речі, треба підрівняти ще тут отак. Ем... Щось мені не подобається ця ніч, краще переоберу, ну я... Час. День.
М, щось повільно дуже. О, все так норм, але мені ще й погоду треба змінити, блін. Ну. Не, погод... не, не подобається мені цей дощ. Гроза. Так. Так. Ось так, ось так, блін. Так. Ось бачите, мені тут треба попрацювати дуже сильно та й часу трохи витратити на цю залізницю. Так що це відео, думаю, буде варте ваших лайків. Так що не скупіться лайками. Так. Один блок витратив. Туди, блін. Те, що впало, те пропало. Так, ага. Так що не скупіться лайками. Ставте лайки, вподобайки, якщо, якщо вам дійсно сподобалось відео дуже сильно, то, то підтримуйте мій канал підписками. Ця фігнушка нам заважає. Я вже маю, до речі, колекцію таких от лілій. Я планую зробити озеро, таке от. Якесь озеро, і там посадити багато квітів і отаких лілій, от. Такі рослини от всякі. Екзотичне озеро, коротше кажучи, якийсь ботанічний сад чи щось таке от. Ну, якщо я таке, щось таке буду робити, то я, мабуть, все-таки зніму це для вас. Ой, закінчилися блоки, треба бігти ще копати. Так прискорюватися можна, якщо ви не знали, то на планшеті чи на телефоні, якщо ви граєте, то так можна прискорюватися. Так. І ви можете задати питання, а навіщо я так копаю високо? Чому я ламаю, ламаю всі ті блоки, таке інше? Ось вам відповідь. Бо, а, бо якби я робив тільки колію, то ще можна було би висоту лише на три блоки зробити. Але оскільки там буде ще поїзд, я хочу його побудувати, через той тунель, то, то я відповідно мушу трохи більше зробити. Так, а там ще завалявся один блок. Що, й доведеться копати? Так, копати, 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 аж поки... Аж поки не занудьгуєш, так би мовити. Копати, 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 і так досить довго.
Ну, гравій нам точно не потрібен тут. Е, хоча гравій, єдина користь від гравія — це те, що, по-перше, не можна замуровувати там всякі ходи, правда, для цього ще є блоки землі, але зазвичай, якщо хочете, щоб реальніше якось лабораторії виглядало, то зазвичай засипать гравієм. Ну, так в реальному житті навіть роблять. Якщо якась, якусь кімнату засипають, там важливо дуже. Але... А, і ще кре... А в Майнкрафті, якщо то гравій потрібен лише для, то... для кременю. Якби з гравію не випадав кремінь, то фактично він би нікому був би не потрібен. Бо це такий, ну, не потрібен блок, зовсім не потрібний нікому. Ні в будівництві, ні в чому іншому. Ой, а я трошеч, трішечки прорахувався таким. Трішечки таки прорахувався. Мені ще треба тут скопати, тут, тут. Так. Все-таки. Бо рейки, бо взагалі колія буде займати п'ять блоків ширини. Уявіть, п'ять блоків, шир-, ширина її буде. Так, о, тут вугіллячко. А руди, навіть якщо у нас руд більше, ніж достатньо, то ми все рівно їх викопуємо, бо потім може бути дефіцит. Таке навіть буває, що руд зараз надлишок, а потім може бути дефіцит. Так що я потім заміню, правда, ці блоки. А точно, я ж гравієм їх заміню. Ось бачите, в чому гравій знадоби... пригодився. Адже гра... вже зараз я з землі роблю платформу, відповідно, гравій мені там не потрібен. А, з... а земля зараз та вагу золота, так би мовити. А зараз це в прямому значенні слова, бо. Ну, звичайно, би. Звичайно, не так уже й на вагу золота, бо я можу її видобути, але якщо її не видобу... не видобуватиму, то, то її не буде. Так. Гравій, гравій, а гравій у нас. Ага. Гравій у нас у прямому значенні, вибачте, до хріна. На його купу тут. Ні, тут не вийде нам вилізти. Тут нам треба зробити ось так. Ось так, правда, нам доведеться. Аж поки не заповниться. Ось так от. Так. Копати, копати дуже довго, так що. Так що ось тут навіть можна сказати, що, що мені би Т Н Т би дуже знадобилося б. Мені б дуже Т Н Т знадобилося зараз би. Так, чекайте тут. Вам не буде цікаво це?
Ну, ось таке, ось так от я вирівняв. Такий от тунельчик у нас вийшов там. І зараз я побіжу додому по певні ресурси. Я вам зараз покажу, який у мене план. Зараз я свій план вам покажу. Якщо вам сподобається, якщо вам подобався мій план, то став, ставте лайки. Так, тільки вам, думаю, не дуже сподобається, як я у власні ж пастки, а я їх ставив тут просто, просто так от пастки ставив тут. Як я в неї сам же й потрапив. Думаю, вам це не так уже й сподобається. Так. Ось це, ось це от латаття ми кладемо сюди. Ну, мідь ми теж сюди. А ні, мідь чого сюди? Мідь же на переплавку має йти. І ось бачите, саме от таких от блоків. Плита з хвойного дерева і стіна з кругляку нам треба. І я зараз вам покажу, що я збираюся з цим робити. Так, ну, тільки заховаю тут деякі інструменти. Нічого мені не треба ховати.
Угу.
Все на місці, так. Ну, тоді я побіг.
Бери, давай їж.
Так, я вам зараз покажу, як я тут буду робити колію. Ну, почнемо, мабуть, ми з тунелю таки. Так, зараз я тільки ви... е, подивлюся, де тут середина. Ага, тут у центрі от мають бути дошки. Ось так вони мають іти. Так. Ну, ви знаєте, як в реальному житті виглядає колія. Я намагаюся зробити щось подібне. Так. Тут по краях мають бути отакі от штуки.
Давай, Владислав. Їж.
Так, перепрошую, у нас тут трохи технічні проблеми були. Ну і залагало сильно, то, то мені ніби як зупинилося відео і ледве відновив. І так, я вже тут трохи продовжив. Продовжив трохи от. Що трохи продовжив. Так. І ще по краях мають бути отакі от плити. Ну, але це мені коштує часу, як бачите, тому... Тому, е, тому, все, е, тому ваш лайк або підписка, найкраще це підписка, але лайк теж годиться, то це буде фактично як стимулом для мене, що, що я не просто все це роблю. Так.
Щоправда, тут у цьому світі, оскільки це мирний режим, то тут нереально просто пройти Майнкрафт, бо тут немає ендерменів. Тут хіба що знайти в якійсь шахті або в якійсь скрині ще, якийсь закинутий портал і там знайти око Енду. Але ендер-дракона все-таки навряд чи є ендер-дракон у мирному режимі. Так, бачите, ось так, ось так, ось такі от рейки. Щось правдоподібне, правда? Такі рейки от. Так, закінчилися вже. Ну, у мене закінчилися, щоправда, отакі от стіни. Так що мені треба буде потім накрафтити. Я ж вам казав, що, що це перша серія.
Мене це не цікавить.
Так, у нас тут трошки якийсь день сьогодні проблем технічних. Нічого. Можливо, другу серію ми знімемо завтра. Або післязавтра. Ну, бачите, все-таки ось таке от уже вималювалося, вийшло. Але поїзд, мабуть, ми ще не скоро зробимо. Це справжні рейки, прям. Справжні рейси. Ну, <laughs> ставте лайк, якщо вам сподобалося, а якщо вам дуже сподобалося, то підписуйтеся. Вам це не складно, а для мене це стимул. Так, ну я побіжу ще, правда, зробити на наступне відео. Трохи мушу запастися матеріалами. Бо спершу реально я, ну, думав, що може там треба якісь залізні рейки, там, ну, по яких їздять вагонетки, але ж це... Це ж, зрештою, як не як станція для потягів, а не для вагонеток. Так що, відповідно, і треба відповідні рейки зробити. Так, ну каменю у нас дуже багато. Єдине, що хвойне дерево у нас трошки трішечки закінчується. О, у нас ще є такі от штуки є. Стіна з круглякового глибинного сланцю. До речі, це оновлення. Це на оновленій версії. Тільки на оновленій версії є такі от. Так, так, так. Ну, дуже багато треба у цієї такого от забору. Багато такого забору. Але я все-таки не буду відразу весь кругляк витрачати, бо це реально, ну, дуже справжня, справжня витрата. Але, в принципі, якщо поставити лайк, лайк або, або підписатися на канал, то воно того варте. Так, ну, наступ, наступній серії я продовжу. З вами був Владислав. Всім па-па.